Здоровенькі були. Привіз я з міста до села Лівенських. Тут 6 курочок і поселили ми цього молодого півня до них. Це зовсім чужа кров. Чому так зробив? Тому що там в місті нема де розділити, а старий півень гонив молодого, він тікав з тамтого верхнього подвір'я, і тому прийшлося йому поселити до тих курочок. Поселили ми в вольєр сусідній біля Білефельдера. І зараз курочки відпочивають. Одне яєчко навіть якась нам знесла, таке темно-вишневе. Буде в нас така ще одна різнокровна сімейка лівенської ситцевої, тобто в нас є дві сім'ї по лівенських. Тут півень і 6 курочок, і там півень і 8 курочок, дві ще бігають в загальному стаді, треба їх розділити. Я не знаю ще, як буду, чи заберу сюди, чи кину на верхнє подвір'я їх тих дві, щоб було більше місця. Тут мало місця, щоб вони не зажиріли, я думаю, для нього хватить 6, а там буде 10 курочок. Чи будуть всі вони зразу нестися, невідомо, але ось такі в нас плани. Курочки купаються, приймають грязові ванни. Поїли вони в нас і знесли нам яєчко. Так як я казав, вольєри в нас літні. Кури пішли ночувати на двір і нестись ті, що на вулиці, перестали. Несуться ті, що в нас в хліві закриті. Ось наша така чорна краса, це Барьезьє. Мінорки в нас ночують на загальному подвір'ї. Зараз ми вам їх покажемо. А сюди ще я довіз одну курочку. Ось Франківська. У нас тепер тут поголів'я трошки збільшилося. Здається, є 7 курочок і півень. Ось така сімейка Барьезьє. По мінорках в нас всіх разом ще не рахував, але їх трошки-трошки ми назбирали. Курочки наші несуться, куткудакають. І ті, що в стайні в теплі, також у нас гарно підношуються. Ну, на вулиці, як бачимо, все ж таки результат, що вони у нас на літні вольєри, ночі все ж таки холодні, вони з теплого перейшли і яйценосність повністю впала. Не хочуть вони в нас на вулиці нестися, холодно їм. І тому поки що маємо те, що маємо. Ну, я так і знав, що буде, бо це так кожного року, що вони в нас перестають нестися коли на вулиці. Вже як потепліє, тоді вже вони розношуються або як окліматизуються. Поки що, що вони не окліматизувалися і холод дає свої знаки, яйценосність трошки в нас впала.
Такі молоденькі гарні курочки. Чорні, бігають вони тут. Тут ще є пару мішаних курочок, потім ще вже тиждень пройшов, як вони розділені в нас. Крім Білефельдера, Легорна і Амрокса по одній лінії, і по другій лінії Амрокс тут окремо вже є наверху. Потім вам підійдемо, покажемо. Я вже показував, що їх розсадив. Бронзовий пригнав, бо хоче бути в об'єктиві. Але я хотів показати, намилуватися молодими курочками мінорки, тому що у них гребінчики такі гарні. Оця приїхала з міста курочка, стяжечки їм почіпав. Привіз я дві мінорки з міста і одну курочку барбезьє. Індики наші гуляють. Потім ми знімемо ще про них окреме відео, але поки що бігають тут на подвір'ї. Ну, треба дещо прибрати, напевно, курочок старих, тому що вони вже старенькі, хай йдуть відпочивати. І от молодий півник ззаді він там бігає, чи його видно. Ось він там, вушка тільки білі видно його. Він же береться до курочок. Це також мінорка. Поки що ми його притримаємо, там далі дасться чути. Ну, а лівенське на верхньому подвір'ї. Думаю, зайду загляну, гнізда я поробив. О, є! Я хотів казати, не несуться взагалі. Є, сидить одна, але тато казав, що не було пару днів яйця. Може, вони трошки привикнуть і будуть нестися. Зараз все яйце збирається як мішаних порід, бо вони ще в нас теж тиждень, як я казав, розселилися, і тому ще збирати зарано. А тут сімейка наших амроксів. Це одна лінія. Курочки наші півень за кордону, я вже говорив. І тут лишається у нас, по-моєму, 7 курочок. О, вже і яєчко. Амрокси собі так не дуже, але трошки щось підношується. Ось яке яєчко. Таке досить, і, до речі, чуть-чуть якби крові має. Може, якась молода курочка знеслася. Не знаю. Так. О, а цей чубив молодого півня, і ми його, як то кажуть, молодого півня забрали. Ну нічого, створили ми собі нову сім'ю. Маємо так, що воно в нас нічого не пропадає. Всі вони будуть разом. Вигул тут великий. З гусьми вони вжилися добре. Спочатку щось там воювали, гецали. Ой, перепрошую. А зараз вони вже собі звикли. Мають тут досталь місця, то тому що хочу собі докинути дві курочки, щоб вони більше вигулки для лівенських. Тут у нас минулорічні курочки будуть на цьому подвір'ї.
А там молоденьке з тим молодим півнем. До речі, коли я тут прибирав від гусей, чистив, бо відкрив там фірточку на низу, і цей півень вишневий привів своїх курочок сюди на своє подвір'я, тож мені їх переносити не потрібно було, вони самі всі сюди зайшли і зразу пішли до своєї стайні спати, де вони привикли. Так що ось така то куряча пам'ять. Так, вон там є курка лазить поверху. Треба буде піти подивитися, чи часом де вони там не несуться. Бо вони такі шкодоробниці. Можуть собі десь знайти місце, нестися, тато не побачить, а яєчка будуть мерзнути. Так, тут по клітках колись вони неслися. Нема нічого. Мені зараз заглянемо, що вона тут робила. А тут у нас бардак, тому що завалилося. Треба буде потім то якось попробувати прибрати. Так, нема. Ніде не видно яєчка, вона просто собі скочила, щоб тут куперсатися. Ну, відкрию я їм, хай вони сюди і бігають. І для амроксів також є достатній вигул. Вони в нас завжди амрокси тут, лівінські там. Ось такі то наші новини з господарства. Всім міцного здоров'я, любові. От, там подивимося, курочка вже вийшла з соломою на животику. То вона та, що сиділа, неслася. Подивимося, яке яєчко, тому що були вже великі яйця від лівенських. Зазвичай вони чогось нас несли маленькі. А тепер ні, не та, та ще сидить. Треба, напевно, буде поставити їм покладки. Ну що, на тому будемо прощатися. Всім гарного, спокійного, мирного дня, любові і Божої благодаті.